Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Витків Рівненської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею вісімдесят три квадратних метри. Будинок містить чотири кімнати та знаходиться в житловому стані. Залишаються меблі та побутова техніка. В будинку зроблений косметичний ремонт. Кімнати роздільні, є окрема кухня, веранда та комора. У двох кімнатах зроблено свіжий косметичний ремонт. Всі вікна замінено на металопластикові. У кімнатах встановлено газові конвектори. Є грубки, піч, плита на дровах. До будинку заведена електрика, водопостачання з власної свердловини, каналізація зроблена за допомогою септика. Будинок розташований на земельній ділянці площею двадцять три сотих. Це подвір'я плюс город. Додатково поруч є город дев'ятнадцять сотих. На подвір'ї розташовані гараж, сарай, погріб, окремий хлів та літня кухня. Будинок розташований всередині села. За сто метрів є великий дуже гарний ставок. Це хороший варіант як для власного проживання, так і для дачного відпочинку. Відстань до найближчого міста тридцять кілометрів. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.